Добрий день, мешканці Сарати. Зараз вам короткий сюжет про те, як ця голова і її шобло просрали тридцять шість мільйонів гривень на ремонт дорог, там тротуари, всяке таке. От тридцять шість мільйонів. Все, показую роботу. От сюди ходить день, оце одна із самих таких наружених вулиць. Ходить тисячі людей. Тисячі людей ходить. Дивіться, що тут зробили. Тут стару вкрали, ну а нову не постелили. тридцять шість мільйонів знайшлося, а туди людям не знайшлося. Дякуйте радянській владі, хоч щось зробила. Але ж це пройшло вже сорок чи п'ятдесят років цієї плитки. І вона ще більш-менш стоїть, більш-менш. Місцями її просто покрали, чи, ну, треба ремонтувати, розумієте? Це інший тип. Але отут, знаєте, п'ятдесят років, і за п'ятдесят років вона ще більш-менш місцями збереглася. Місцями, звісно, не збереглася. Тут така баюра, що треба коліна закачувати, щоб пройти. Тут біля церкви вона вже така почована, що, бачите, люди сходять і йдуть боком. Зліва чи справа, тому що там можна повиломувати ноги. Тут, до речі, вона була, тільки її, очевидно, вкрали. Ось я повертаю в сторону базару. Що вам скажу, тут йти проблемно. Тут уже її третю часть украли, третю часть пропала. Йти сюди важко. Тому люди о, ходять дорогою, асфальтом, вулицею, пішком ходять вулицею. Вони забули за дорожки. Бачите, дорожки заростають, тому що люди їми не користуються. Вон який горб. Тут ночі впадеш і до свидання. От уже березка рядом. Тут такі ями, що тут упасти і вбитися. Тут взагалі якомусь там інваліду чи е, е, такому, знаєте, хто, ну, по, пожилому віку тут не пройти. Дивіться, що розбито, люди обходять, ідуть трьома дорогами. Це центр, вулиця Ліндла, Ліндла, представляєте? Це, це одна із центральних вулиць. От яму зробили, пожалуйста. Ну, що вам сказати? Бордель із борделів. Это Свинорайчева кончиться в Сарату і своїми цими, як їх, звіздатими господарниками. Ужас. Дивіться, тут альпінізм можна здавати. Можна здавати альпінізм.
Все побито, як все побито, покоцано. Мешканці Саратської територіальної громади. От сьогодні я з депутатом Негодяєвим е, виїхали знов на дорогу, де ми три неділі, приблизно три неділі знімали сюжет, як тут, як тут примітивно, як тут, ну, е, осваюють гроші, чи крадуть, точніше, гроші. От, зараз ми вам покажемо, ми взяли інструмент відповідний, щоб ви побачили. Ну тут, от бачите, без інструмента я тапочками. От дивіться, шановний пан депутат вам зараз розкаже і покаже.
Інструмент лопата, щоб було бач... щоб бачили ви, куди ж гроші наші. Суперпідрядник Одеський облавтодор і суперголова теж відповідальна особа Вікторія, Вікторія Дмитрівна Райчева.
Як вони, господарники, настоя... настоящі господарники.
Я честный человек и живу на свою зарплату.
Ну от дивіться, оце новітня технологія, які, та ви що там, е, мелкодисперсна щебенка, е, далі гудрончика і все. От бачите ямка, яку відпрацювали. От дивіться. Оце супер. Ремонт.
<laughs>
Ви бачите, от, супер ремонт. Ну, ви скажіть, скажіть, будь ласка, куди гроші?
Голова все вкрала.
Гроші Саратської територіальної громади, які край потрібні? А це гроші від Зе Се У, Пе Де Ф О, шість мільйонів. Куди вони, вони пішли? Ну куди?
Ну, куди, що, в карман, що, ясно, куди.
Да. Мабуть, в карман.
Куди вона ховає, наша голова?
Да.
В лівчик, в карман, труси.
А ми після цього сюжету, безусловно, заїдемо.
Я честный человек и живу на свою зарплату.
Ну, люди добрі, ну оце, ну який оце ремонт? Ну оце такий, який оце ремонт? Ну, будь ласка, покажи, покажи ближче.
Ну, я, я вам скажу, що тут місцями вже не видно, що був ремонт. Да.
Ну оце, що оце таке?
Да. Ну що,
Це, як була яма, так вона і є.
це ремонт по, по новій технології.